Всім привіт-привіт! Ви на каналі MurkaStream, це я з вами, ваша Катя, і ми сьогодні продовжуємо грати Ori. І в нас малесеньке, ну, навіть не малесеньке, я сказала, чудове, класне оновлення. Я розібралась і ще й пошукала, порилась, що в Ori також можна встановити українську, ну не озвучку, українські субтитри, український переклад де-не-де. Так що це вже теж здвиг такий хороший. Правда, трошки я покопалася, тут непонятно було, бо я якось тут, да? Ущелина скорботи. Ну, воно буде, я так скажу, буде трошки, може, кривувато, косувато, напевно, десь. Але, ось натисніть, уже класніше. Точно, блін, я ж забулася, як тут лізти, як тут пливти. Точняк. Ой, не трой мене. Блін, опасно тут капець. Опасно, я забулася як. Лучше попливем вниз. Ляга. Тут треба одне зловити, потім друге. Ой-ой-ой. Давайте тут збережемося, да? Ну так, типа на все. Ох! Ох! Два рази. У нас є два нещасних рази. Щоб... А як тут я забулася? Я не пам'ятаю вже серйозно, як тут. Блін, і все, і другий раз. Тут треба обережніше якось. Блін, ну тут, да. Тут, напевно, я помучусь зараз. Бо я не представляю, як тут. Блін, і все одно один раз сипанулась. Мені просто потрібно забрати і повернутися назад. Ну все, я вже продула. От два рази. А я можу якось... Блін, ну два рази. А якщо от туди?
Блін, і... Да ну ви що, це жорстко. Ні, ну розумієте, що це прикол у тому, що я... Ох ти, йолки-палки, що ж ти будеш казати? Я попливу зараз назад, напевно, блін. Суть в тому, що я ще поставила найменший рівень. Розумієте? Ну, типу, щоб, ну... Бо мене виковбасіє, коли воно дуже занадто муторно, йолки-палки. Опять, і опять я не допливу назад. І опять я не допливу назад. А що робити? Ні, ну якщо я зараз буду довго мучитися, то ви не удивляйтеся, якщо тут буде вирізано, бо ну нікому це не буде цікаво дивитися. Це не буде нікому цікаво дивитися. А якщо я, наприклад... Уху-ху. Блін, ну серйозно, як? Ні, ну <laughs> падла така, взагалі непросто. Взагалі непросто. Давай, вбивай мене. І все. Давайте я, напевно, серйозно зараз помучусь. Тут. Ні, ну це, звісно, вони придумали. Блін, і опять. І опять. А, навіщо я це зробила? Просто скажіть мені. Ну все, я встигаю чисто забрати. Один раз удариться. Ну, хоч не з першого разу, блін. Давай, умирай. Умирай, пожалуйста, помирай. Блін, ну... <laughs> В загальному, зараз я, напевно, дуже буду довго мучитися. Я предлагаю вам... В общем, я зараз вернусь. <laughs> В загальному я повернулась, я тут. Тут, ну, взагалі ви нічого не втратили, я так взагалі скажу, тому що тут треба було взагалі трошки пролетіти, піднятися вверх і забрати ще одну цю чепушилу, щоб пролетіти. Да, я збереглася, бо я знаю, що я зараз не попаду. І треба тепер до дверей якось, да, долетіти. Є, боже, спасибо. Ще цей, ах ти гад, ти, блін. Ну, конечно, він буде вже ждать тут, да? Ну, 100%. Я цього обожнюю просто його. Саме, блін, неприкольна штука, це ж об'єкт. Так, тут я збережуся. Добре. Тут я збережуся. Блін, зараз полетимо вниз. Полетимо вниз, і мені що-то не подобається. І взагалі я так довго промучилась, ви просто не уявляєте. Так, так довго промучилась, що це би... На що я це зробила? Я не знаю, не питайте. Не питайте мене. О, діло, діло буде. Цей дух теж став жертвою Нібеля. Нір летіла по повітрю, ширяла у небі, її світ не знав меж, доки ліс не осліп. Все, можна поглинути світло. Боже, як приємно, приємно це все українською. Тільки що саме сумне, нема української сторожі галактики. Нема. І ще навіть в задумці нема. Ну, це наскільки я знайшла, можливо, хтось знає іншу інформацію, то напишіть мені в коментарі, будь ласка. Ви освоїли здібність потужний стрибок. Утримайте W, доки здатність не перезарядиться. А потім натисніть Space, щоб стрибнути особливо високо. Прошу. А, типа. Уху, нічого собі. А ну давай. Нічого собі, да? Блін, не так. Блін, не так. А де я буду? Хорошо. Це вже непогано, що ми тут хоча б. Може, нам потрібно от туди? Ні, нам туди немає сенсу. Нам потрібно би... Де я поняла? Уху-ху. Да? Ага. Ага. Угу. Ну, допустим, допустим.
Уху! Я, напевно, тут збережусь. Ну, бо я себе знаю. Я себе знаю, я ж кажу, що я це... Давайте, напевно, так зробимо. Оцей. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Паучиха. Блін, я... Представляєте? Ну, зараза, це паучиха, слухай. Де ти W? Ага. Конечно, блін. Блін, скільки буду пропонувати народ, кому треба дуже милий, хороший котик. Ну і, конечно. Конечно, блін, неудобно, слухайте. А якщо то сюди не треба сповзувати, да? І тут уже все. І тут уже все. А я? Ну, я, можливо, що-то не понимаю, да? Підлети сюди. Блін. Ну, куди, ну це? У мене вічна ця проблема, що я забуваю, що не потрібно. Не потрібно, то ж. Так, добре. Лети сюди, ну це мені потрібно. О, ну блін, ну стрибали ж, це було хорошо, це було так добре. Пожалуйста. Будь ласка. Слів нема, одні емоції, знаєте? <laughs> Ага. Ну тепер я буду дуже довго опять, да, сидіть. Ну, можливо, да, ти підлетиш до мене. І ці пауки, понімаєте, навіть не звертають на мене увагу. Ну, давай ж. І все. Я не встигаю долетіти, хоча є інша методика.
Є інша методика. Сюди ж нам по факту надо, да? Все, падла, понятно ти. Ну, я тут збережусь, я себе знаю. Угу. Ну хорошо тогда. Ну, то вообще хорошо, конечно. Уху. Хорошо. Взагалі класно, а що далі? Стоп, чи я дурний, чи лижі не їдуть, а що далі? Типу, ну ду? Блін, нехорошо. А може вмерти? Я зараз чик! Я зараз возрожусь тут і збережусь там, і буде все чітко. А ти, ёлки-палки, Катя, ну скільки можна? Ну скільки можна? Ну я вже пищать начну з цього приводу, а? Зараза така. Хоп, тут зберегтися. Ну, нехорошо. Нехорошо, не по-християнськи. Допустим. Ну, хорошо. Ждіть, вийде. Перенестись. Та куди нам наше переноситься? По факту ж нам нікуди не надо. Нам сюди надо. Нам надо і сюди. Я збережусь. Я збережуся, нам... А, стоп, а куди нам надо? Ну, нам надо наверх ось сюди якось добратися. Збереглись, це вже непогано, звісно.
Це вже дуже непогано. Так, дайте мені зрозуміть взагалі, а що? Що по чому? Йолки-палки? Така собі ідея була, Кать. Така собі була ідея, Кать. Нехорошо, нехорошо, от представляєте, зробила я. Інтересно, а що мені робити тепер? Як забратися туди? Ні. Я б сказала, дуже максимально недобре я зробила. Мені просто треба врубитися тепер, а як далі? Питання, як далі? Йолки-палки. І все. І все. Ну я не люблю ці колючки, я їх дуже ненавиджу. Я якби бачила б, скільки я з ними промучилась просто. Ну це був якийсь... З однієї сторони думаєш, та блін, та що там його летіть то, га? Серйозно, я так думала, що там його летіть, а? А потім ні, думаю. Потім ні, зараза, думаю, все-таки летіть якось трошки надо. А як, зараза ж ти будеш хороша, а? Ну скільки можна з мене знущатися? Жопу колить, слухайте, вообще не по-християнськи, да? І що будеш робити? Можна так попробувати, да? Але це можна попробувати, але це для мене виглядає нерозумно. Максимально. Ну, ні, ні, все. І що ти йому скажеш? Якщо воно, звісно. Угу. Тут хоча б один раз треба, щоб залишилось. Ні, ну давай вже зразу. Не варіант. Не прокатить так. Не прокатить.
І все. А що далі робити? Так може нам і не туди і надо, бо я щось так начебто целенаправленно іду. А може нам не туди надо, бо я не знаю, серйозно, ну. Ну і туди не можна, і сюди не можна. І що ти будеш робити? Якщо не туди, а не сюди. Я не знаю, серйозно, я взагалі не знаю. Ні, ну якось взагалі не то, да? Не то пальто. Ну і все. Ух. Ждіть, дайте розібратися. Дайте розібратися, да невже я сьогодні буду вирізок 100 тисяч робити, поки я буду розбиратися. Ну, взагалі, це... Я завжди граю в цю гру, і в мене завжди тисяча вирізок, блін, тому що я 2 дні проходжу якісь моменти ось такі. Ну не виходить в мене, як в інших там спідранить, вообще не розумію, як це люди роблять. Ух, народ, це було нервно, нервно, бо я намагалася зрозуміти взагалі, типу, як мені у бік стрілянуть себе. Бо там написано, типу, я верталась назад. Мені кажуть, хочете стрибнути вверх, чіпляєтесь і стрибаєте. Я така, хорошо. Я один раз пробувала, другий раз пробувала, третій і на 10-й раз. Ух. Да ну ёлки-палки, що ж ти будеш робити? Бережусь тут на всякий випадок. Так. Опять ми знову тут, а ёлки, що ти будеш з ним робити? Так, стоп. Щось я не поняла. <laughs> Ну, мені ж потрібно туди. Ну, правильно. А, мені треба було пробити навмисно, щоб пролетіти вверх. Все. Бо я думала, якого ми... Чого ми тут? Ух ти. Ух ти, як гарно. Можна було б полетіти і далі, да? Ну, ладно вже ж. Так гарно, гріх не сохраниться. Так. Нічого собі. Нічого собі, не дивно, що Куру уникає цього місця. Сонячний камінь все ще випромінює світло, якого воно боїться. Ага. І нам цей камінь потрібно забрати, чи що? То ми забираємо цей камінь. Ви знайшли сонячний камінь. Це легендарна руна відкриває вхід на гору Хору. На гору Хору. <laughs> Хорошо, добре, добре, вже непогано. І що? Що нам тепер робити? Піти в гору Хору? О, це він другу приніс. Ну, і нашому другу. Хто не пам'ятає, ми з цього починали. Точніше, з нашим другом починали. Він про нас дуже хвилювався, і його оживили, то він тепер буде жити з нами нарешті. Їхня подорож надихнула навіть того, хто сумнівався. Ге. О, все, тепер будемо дружити, каже. Вулкан Гумо знайшов місце, яке міг назвати своїм. Класно, слухайте, класно, я за них рада. Ну, звісно, стільки проспать, да, пролежать, то важко вирухатися, можна його зрозуміти. Сонячним каменем ми тепер можемо пройти через браму гори Хуро, але відчуваєш тремтіння і гуркіт у лоні землі. Гора Хуро ось-ось викине вогонь, не можна втрачати ні хвилини. Ой, давайте ми, може, перенесемося кудись, чи що, я не знаю, полетим. І що? І що тепер нам робить? І що тепер нам робить? Вони здіваються з нас, да? Нове завдання – знайдіть і відновіть гору Хуро.
Я що пропоную взагалі? Ми зараз тут завершуємо. Дуже прикольна, да, історія. Можливо, трохи буде сьогодні коротша серія, така, я не знаю, скільки ми там пограли. І по факту, наступна серія цієї гри повинна бути остання. Заключна серія, іменно повністю, да, ми не все обходили, але я думаю, буде цікаво подивитися кінцівку. Зараз, якщо ще сюди бахнуть цю кінцівку, то це буде занадто довго. Так що всім дуже-дуже дякую, що дійшли зі мною до цього моменту, дивились зі мною, бачили, як я туплю, і все рівно мене підтримували. Дуже вам дякую. Обов'язково підписуйтесь, бо багато хто дивиться без підписки, а ну, мені маленькому такому ютуберу обідно, обідно. Так що підписуйтесь, обов'язково коментуйте, лайкайте. Я буду цьому дуже-дуже рада. А зараз всім гарного настрою, я всіх люблю.